Як проходило оформлення у бійці складу Дніпра-1? І друге питання поряд з цим, ну, там в інтернеті в квітні-травні було дуже багато інформації, що в Дніпро-1 можна потрапити лише якщо то там бути спец Рембо, там <laughs> якісного класу. Наскільки це відповідає дійсності і які люди і звідки воювали з самого початку в батальйоні Дніпро-1?
Не обов'язково було бути спец Рембо, щоб потрапити в батальйон Дніпро-1. Всякими рембами ставали вже там, <laughs> потім і вчилися в цьому дуже швидко. Набір був відкритий, ну, майже всі бажаючі могли вступити, кому дозволяло здоров'я, відносини з державою, ну, звісно, що хто не мав судимості і такого плану. Ну, всі, хто відповідав середнім параметрам більш-менш здорової людини. Тобто, ну, перевіряли, чи здоровий психічно, потім здоровий фізично, чи здатний там на щось. От, вишкіл був у нас насправді недовго, дуже короткий полігон, там відстріляли трошки там 20 патронів і вперед. От. Всьому, в принципі, вже там навчилися і дуже-дуже швидко.
Хто були люди поруч з вами з самого початку?
З самого початку от нас приїхало з Донецька от, вступати саме в Донецьку роту. До речі, мав, я так розумію, бути батальйон Донецьк-1. От, а залишився лише ротою, на жаль. Приїхала нас група донецьких свободівців. Ну і так, інших там хлопців з правого сектору, з Донецька, вступати в батальйон.
А звідки ще були люди в роті Донецьк?
Да, ну, треба сказати, що більша частина людей це були вихідці з Донбасу, донечани, луганчани. Але, ну і там, ну, да, відсотків 30 десь це з усієї України, зокрема з Полтавщини, з Полтави, з Галичини люди, з Києва, ну, з усієї України.
Хто вони були за професіями? В машини вбивства чи звичайні люди?
Да, справа якраз в тому, в цих добровольчих батальйонах, що ну, мало хто з людей до цього був якимось там колишнім військовим або міліціонером, або там ще хтось. Всі займалися своїми справами. Я от навчався в університеті, мій товариш, друг Шаміль, він теж колись навчався в університеті там до війни. Інші хлопці, хто де працював, там фотографи, художники, сантехніки, інженери, ну, бізнесмени, всі дуже різні люди.
Всі.
Просто кожен зрозумів, що треба йти на фронт, все кидати і йти. Все кинули і пішли.
Де ви за час вашої служби на даний момент встигли побувати в зоні АТО?
Ну, найперше, це ми виїхали в Луганську область, там в місті Сватово. Ну, потім в Маріуполі певний час були, приймали участь там, заступали на чергування на державному кордоні України. От, ну, займалися там оперативною роботою по місту і в ближніх районах. От. Після Маріуполя виїхали, відправились ближче до Донецька, а саме в село Піски, які на Донеччині. От, і, в принципі, до недавнього моменту знаходились там. Поки, ну, у нас не прийшла ротація, ми звідти не виїхали.
Три випадки, які вас найбільше вразили в зоні АТО.
Ну, що вразило найперше, коли ми туди приїхали, що там війна не така, як у кіно, не така, як по телебаченню і таке інше. Що там бачиш життя і смерть такі, якими вони є насправді, тобто абсолютно без ніякого гриму. Ти бачиш п'яних солдатів, п'яних офіцерів, які намагаються залити горілкою там свій страх. Це одні. Інше, що ти бачиш тих же солдат-офіцерів, якщо там вони хтось там не п'яний, але вони носять повне лахміття, яке їм видала держава, старезна зброя і таке інше. Але тим не менш, разом з усім цим, що вразило, маючи такі, ну, погане оснащення, погане забезпечення від держави, люди мають великий бойовий дух, скажімо, бажання боротися і воювати. Ну, що, в принципі, є, ну, подібного, звісно, що ніколи не бачив. І там вдалося з цим столкнутися. Ну, дуже приємно, що є дуже, насправді, відчайдушні люди, хоробрі, для яких, скажімо, хоробрість, якийсь там героїзм не є річчю якоюсь там унікальною, а вона для них буденна, тому що це, ну, справжні герої.
Чимось.
І я щасливий, що мені вдалося з ними служити і бачити.
Час від часу з'являється інформація, що війська можуть піднятись або військам треба піднятись і двинути на Київ для того, щоб в першу чергу зробити АТО там всередині. На вашу думку, наскільки це реально, наскільки це потрібно, ну, які настрої в людей на сьогоднішній день?
Ну, настрої, да, настрої такі є, тобто довелося спілкуватися з хлопцями зі Збройних сил, з різних бригад, з різних добровольчих батальйонів, з різних формувань, підрозділів. Так, такі настрої є, багато хто каже, що от треба йти на Київ, але хтось каже, що от треба після війни йти на Київ і тоді вже навести порядок. А хтось каже, що ми так війну ніколи не закінчимо і треба зараз йти на Київ. Да, є там Ярош, Семенченко, да, там, ну, Добровольчий український корпус, Правий сектор, батальйон Донбас. Можливо, да, в їхніх лідерів там інакше бачення всіх цих речей, подальше, чи треба там робити там нову революцію або щось таке. Але у скрутну, скажімо так, хвилину, коли там безпосередньо є необхідність, там йде бій якийсь, ну, або де, коли бійці там разом на передовій, то вони про такі речі не замислюються, немає ніяких розбіжностей серед них. Ну, такого нічого не можу більше.
Що ви можете сказати про зради і зливи з боку командування?
Ну, це є, це присутньо, на жаль, на жаль. Біда в тому, що <clears throat> наша армія, так, от всі звикли казати, що її просто розкрадали, розкладали, вона ніколи не воювала, але українська армія дуже швидко навчилася воювати і воювати по-справжньому, відчайдушно, хоробро і з перемогами. Це навчилися воювати солдати і офіцери, а генерали залишились такі самі, які розпродають зброю, тобто живляться з всіх цих постачань для армії і таке інше. Ну і це також є зрада. Ну, крім того, за гарні гроші продають інформацію.
Чи пробували, ну, бійці якось з цим боротись?
Людина, да, почала піднімати, скажімо так, бучу, говорити публічно, і тут дуже неочікувано її, ну, певно, що, ну, попереджав, що не треба такого робити, але, ну, якщо є бажання, да, донести якусь правду, абсолютно чисте таке, ну, за це людина, будь ласка, друг отримав кулю. Це був Олександр, мій побратим з Полтавщини. Ходили, наприклад, там на бойове завдання, на виїзд на певну якусь точку, там якийсь блокпост, наприклад, сепаратистський. І коли вони приходили, ну, робили свою справу, то їх там ніхто не чекав. Там всі ці п'яні сепари валялися собі і відпочивали. От. А коли їм приходив наказ зі штабу їхати у певну точку, на певний там об'єкт завдання, вони виїжджали, а їх там вже чекали, причому чекали вже по дорозі. Справа в тому, що, ну, структури в, да, всі ці державні, там МВС, там СБУ, все це залишилось так же, залишились ті самі люди, залишились ті самі методи.
Що ви можете сказати про те, як ви приїжджаєте в мирне місто і бачите, що люди абсолютно не відчувають війни, там ходять на дискотеки? Ну, власне кажучи, що ви відчуваєте, коли це все бачите?
Ну, скажімо так, що з однієї сторони це добре, що люди не відчувають тут війни. Мабуть, саме для того ми там є, Там на Сході, щоб війни тут ніколи не було. Це по-перше. Ну, а по-друге, да, люди абсолютно не відчувають війни, не мають того відчуття, що тут в твоїй країні йде війна, і якщо так само бути байдужим, то вона і сюди прийде. Ну, мало хто в це вірить, але таке цілком можливо. От, ну, тим не менш, перед цим є дуже багато людей, які активно займаються, які живуть всім цим, допомагають армії, там, батальйонам, великий волонтерський рух. Я от у вас знаю, є Полтавський батальйон небайдужих, який дає, ну, величезну, скажімо так, допомогу, реальну, безпосередню допомогу бійцям АТО. От, і за це також слід подякувати полтавчанам.
Що ви можете побажати громадянам у мирних містах і, можливо, донести до них якусь думку, яку вони не можуть почути у ЗМІ?
Ну, по-перше, щоб завжди тут був мир у мирних містах. І хочеться, щоб люди, які собі так от мирно ходять, гуляють по мирних містах під мирним небом, зрозуміли, що хлопці, які на сході воюють, які самі є зі сходу, з Луганщини, з Донеччини, їм також хочеться, аби вони у своєму Донецьку, Луганську спокійно також ходили по парках, гуляли там, пили каву. От, але зараз вони не мають такої можливості, тому треба всім нам цьому якось посприяти і допомогти. Не бути байдужими. Просто не треба бути байдужими. Не обов'язково всі мусять йти на фронт. Ні. Ні. Але кожен робить свою справу. Кожен мусить гарно робити свою справу і чимось допомагати. Там, для армії, для війни.
Ще декілька питань. Чи можете ви зазначити, що у вас особисто у вас змінилось за ці місяці?
Ну, по-перше, в мене виросла борода. <laughs> У нас насправді, що ще до попередньої думки хотів додати. Люди, які залишаються тут у мирному житті, вони якраз і повинні займатися тим, аби контролювати владу, яка в нас зараз є, не давати їй спуску, абсолютно, щоб бачили, що громада все тримає на контролі, їх якось підштовхувати владу до певних правильних рішень. От, щоб не було такої думки навіть у бійців, там, у армії, у батальйонів, які зараз є на фронті, зриватися зі своїх позицій і йти на Київ. От. Саме ну, цим також мусять займатися і мирні громадяни.
Ну, можу сказати, що я дуже різко подорослішав, ну, зрозумів, що таке життя, що це велика цінність. Ну, знайшов багато друзів, справжніх друзів. Що ще змінилося? Ну, любов до батьківщини тільки виросла, скажімо так.
І що ви думаєте робити після війни, якщо вона завершиться? Чи ви не задумувалися над таким питанням взагалі?
Ну, на такими речами час від часу там хлопцям собі сидимо, також за це балакаємо. От після війни я б там то, я це зробив. Я, ну, поки що не наважусь навіть говорити про це, тому що війна явно ще не скоро закінчиться. Я пам'ятаю, як ми їхали туди в ці батальйони, ми дуже поспішали, зокрема, той же от цей товариші з Полтави, там Шаміль, Олександр Коба, всі дуже поспішали встигнути, вступити в ці батальйони, щоб же ж прийняти участь, і як же ж так повоювати за неньку, а то буде соромно, що діти скажуть, була війна, а ти не воював. Ну, ми так само поспішали, думали, що війна без нас закінчиться. Ну, без нас вона так швидко, на жаль, не закінчилась. От, ну і певно, що не скоро ще закінчиться.
Що має знати людина, от, яка може зараз буде відправлятися в добровольчий батальйон, яка зараз дивиться це відео? Що вона має усвідомлювати, що вона має знати? До чого вона має бути готова?
Ну, по-перше, треба готуватися до найгіршого, найстрашнішого. От, але насправді не такий страшний чорт, як його малюють. Це по-перше. По-друге, боятися, ну, взагалі не варто, принаймні ворогів. От, ну, треба бути готовим, що людина відправляється, віддати здоров'я, життя, якщо вона зробила свій вибір вже. Це одне. І що ще? Постійно бути на чеку, на готові, бути морально готовим до будь-чого.
Які от, чи відрізняються настрої бійців у Збройних силах від бійців в добровольчих батальйонах?
Так, відрізняються дуже настрої інколи, тому що, ну, більшість бійців, солдатів Збройних сил України, вони є мобілізовані, тобто їх примусили йти на війну, а добровольці пішли самі за покликом серця, скажімо так. <clears throat> Але таке було, ну, багато ж є, ні для кого не секрет, що відмовляються, дезертирують, солдати тікають. От, але таке, здається, мені було трохи раніше. Да? На даний момент, коли ті ж мобілізовані, кого заставили піти на війну, примусили, тепер вже з неї не хочуть нікуди йти, тому що вони побачили, що там втратили, можливо, десь своїх друзів, товаришів, і, ну, тепер це чисто на такому Рівні помсти, ну, в тому ж числі. От. Ну, в принципі, будь-яка війна на певному етапі переходить до цього. Вже ніхто не усвідомлює того, що воює там за якусь там певну ідею. На певному етапі всі розуміють, що окрім ідеї, основним, скажімо, таким мотивом є це за товаришів, за хлопців, за друзів своїх.
Як ви ставитесь до перемир'я Порошенко з ЛНР і ДНР і ідеї побудувати стіну на кордоні?
Ну, по-перше, будувати стіну на кордоні, може, це цікаво і весело, цікава і весела затія, але для цього треба мати доступ до кордону, якого ми не маємо. І це величезний проміжок і відстань від Азовського узбережжя аж майже на північ Луганської області. Ну, тобто це багато, дуже багато кілометрів. Ну, може, і цікава задумка відгородитися від Росії стіною, але треба відгородитися від Росії і ментально, і всім іншими речами, а не продовжувати торгувати з ними, мати бізнес у Росії і таке інше. Ну, крім того, перемир'я, ну, я не знаю, ми там собі не відчули ніякого перемир'я. Вогонь став ще щільніший, сильніший, обстріли, здається, стали ще частіше. Особливо було важко домовитися там зі Збройними силами України, з хлопцями, які, ну, вони мають артилерію, там, бронетехніку. Вони казали, та, ну, у нас от є наказ, ми от поки не можемо. Але потім, ну, в принципі, звісно, що якщо постійно йдуть обстріли то і атаки, то їх відбивають, дають здачі. От. Так що, ну, по суті, ніякого перемир'я нема. Абсолютно. Ні на день його не було. За перші 3 години перемир'я, чи 4 години, у нас було там троє поранених.
Що має зараз робити держава в цій ситуації?
<clears throat> Ну, по-перше, я не генерал, <laughs> на такі речі не можна так просто сказати, але, ну, на мою думку, то це треба нарешті вже зібратися докупи, якось структуруватися у Збройних силах і у всіх структурах, які воюють. Ну і нарешті закінчити цю війну, але закінчити війну не лише на папірці зі словом перемир'я, а закінчити її перемогою.
Під Москвою.
От цю війну закінчити перемогою нарешті. Ну, хоча б для початку на кордоні з Росією, ну а там як піде далі.
Ви зараз на ротації, правильно?
Так, я зараз у відпустці.
І ви будете незабаром знову повертатися
Так, будемо знову повертатися в зону АТО.
до перемоги.
Ну, куди саме ми і самі не знаємо, от, але туди поближче, де потепліше, погарячіше, і там вже і будемо скільки зможемо.